Друзі, всім привіт-привіт! І буду зараз квасити помідори класичні. Для цього у мене кріп. Але щоб займало менше міста, то я зерничка отак пообрізаю. Помила, воно у мене трошечки підмокло, так не так відпадає. Дуже люблю кріп. У мене свіжого немає, є свіжий, кладіть із листочками з усім. Але для того, щоб був смак кропу, то ось так. Тоді на дно кладемо ще листя вишні, ну, десь по 10 листочків, листя смородини. Тоді кладу одну гілочку малини і хрін. Ось так. І тепер перекладаємо помідори. Вкладаємо якнайщільніше. Дивіться, для цього ми беремо тверді, червоні тверді. Якщо м'які помідори, то не смачні будуть, розлізуться. Ось так. І тепер все вкладаємо доверху. Так, погляньте, накладаємо ж так у відеречко, бачите, щоб тоді, як закрити кришку, щоб вона не відкривалася, трішки нижче. Ось так, гарненько, гарненько, не придавлювати, нічого не робити. І зверху можна покласти так ще листя хрону. Так, але тепер будемо готувати маринад. Так, трошки приоткрию. Отже, будемо зараз готувати заливку на наші помідори, на 5-літрове відро помідорів, не на воду, на ємність. Ми беремо 1 столову ложку цукру. Як я вам кажу, я вліво-вправо збігло ось таке з гірочкою, 1 столову ложку цукру, 2,5 ложки солі. І дивіться, хочете кладіть, хочете не кладіть, але я буду класти 1 столову ложку гірчиці сухої. Ось так. Тепер це ми розводимо водою і розчиняємо сіль і цукор. Ну, довшенько прийдеться розчиняти, але будемо так розчиняти, щоб розтало. Почекати прийдеться трішечки. Так, розчиняла, розчиняла, ніби розчинилось, десь там, може, трошечки залишилося. Тепер ми беремо і виливаємо у наші помідори. Так. І доверху додаємо води.
Ось так. Що тут є у нас, щоб сіль, цукор увесь зійшов. Так, бачите, на пів сантиметра неповне відеречко покрилися. І тепер закриваємо наші помідори дуже-дуже щільно, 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 щоб ми могли перекидати і збовтувати наші помідорчики. Ви знаєте, вранці ввечері їх потрібно буде збовтувати. Ось так. Щоб ніде вони не протікали. Я їх буду їсти малосольцями, тобто зразу. На зиму я не люблю квашених, вони перекисають, шлунок мій не приймає такого. Тому днів через 4 будемо смакувати.